Всім привіт! Знаєте, іноді здається, що наша голова – це такий собі комп'ютер, який починає трохи підглючувати. І от сьогодні ми поговоримо про те, як можна оновити свою внутрішню операційну систему. Це набір з десяти простих, але дуже дієвих ментальних технік, які допоможуть отримати більше ясності та контролю над своїми думками й емоціями.
Давайте почнемо з чогось дуже знайомого. Буває таке відчуття, коли в голові просто суцільний шум, тривога, якісь страхи, негативні думки, і вони крутяться по колу, ніби живуть власним життям. Впізнаєте себе?
А що, як це все не наші особисті недоліки? Що, як це не ми погані чи слабкі? Уявіть, що це просто баги. Так, звичайні баги в нашому ментальному програмному коді. І знаєте, що найкраще? Будь-який баг можна виправити. Потрібні лише правильні інструменти.
Окей, наш план оновлення буде складатися з трьох основних етапів. Спочатку протоколи екстреного реагування, така собі швидка допомога для кризових моментів. Потім щоденні оновлення системи для стабільності. І наостанок, найцікавіше – це доступ до самого ядра, до нашого внутрішнього спостерігача.
Поїхали. Частина перша – протоколи екстреного реагування. Це, можна сказати, наш ментальний контрол-альт-деліт для тих гострих ситуацій, коли потрібно миттєво перезавантажитись і відновити контроль. І перший інструмент у нашій аптечці – техніка «зупинка шуму». Це просто знахідка, коли раптом накриває хвиля страху, тривоги чи будь-якого іншого негативу. Працює буквально за чотири секунди.
Так, як це працює на практиці? Все дуже просто. Чотири кроки. Перше – подумки кажемо собі «стоп», рішуче. Друге – називаємо процес. Не «я боюся», а «у системі виник страх». Відчуваєте різницю? Це вже не про нас, це просто процес. Третє, і це ключове – відокремлюємося. Усвідомлюємо, що є я, той, хто спостерігає, а є емоція. І четверте – перефокусовуємо увагу на тіло, на дихання, на те, як стопи торкаються підлоги. Це моментально витягує нас з емоційної бурі.
Наступна техніка – обрив маятника. Дуже актуально в наш час. Уявіть собі, всі ці скандали в новинах, політичні баталії, будь-які зовнішні подразники – це все маятники. Вони розгойдуються і намагаються зачепити нас, щоб ми віддали їм свою енергію, свої емоції. Ця техніка вчить, як просто обрізати цю ниточку.
І ось тут головний секрет. Маятник, як кажуть, вмирає для нас за три секунди. Чому? Бо ми не даємо йому своєї енергії. Як тільки ми свідомо вирішуємо не реагувати, не обурюватися, не втягуватися в суперечку, зовнішній тригер втрачає над нами будь-яку владу. Він просто зникає. Добре, рухаємось далі до ще одного потужного екстреного протоколу. Називається «зменшення важливості». Це для тих моментів, коли ми самі себе накручуємо перед якоюсь важливою подією, іспитом чи співбесідою. Це надмірний тиск, знаєте, він зазвичай тільки заважає.
І що ми робимо? По-перше, просто визнаємо: окей, я роблю це надто важливим, вже одне це допомагає. Потім уявляємо, що все вже позаду, все добре, і відчуваємо цей спокій. І наостанок кажемо собі: я обираю легкість, а не тотальний контроль. Це просто магія. Коли ми відпускаємо цю надмірну важливість, напруга спадає, і ми починаємо діяти ефективніше зі стану потоку, а не стресу.
Так, з екстреними заходами розібрались. Тепер переходимо до другої частини – до щоденних оновлень. Це вже не про гасіння пожеж, а про те, як зробити нашу ментальну систему міцнішою і стійкішою на довгій дистанції.
І тут на сцену виходить техніка мікроапгрейд. Вся її суть у силі маленьких, але регулярних кроків. Це як складні відсотки в банку. Одна маленька дія щодня може здаватися незначною, але з часом вона накопичується і кардинально змінює всю траєкторію життя. І подивіться, наскільки простими можуть бути ці дії. Для тіла, ну, десять присідань. Це ж хвилина. Для розуму – прочитати одну сторінку книги. Для емоцій – щиро комусь подякувати. Це може зробити кожен. Головне тут не інтенсивність, а саме регулярність. Ще одна ключова щоденна практика – контроль уваги. Це, по суті, тренування для нашого м'яза уваги. Чим сильніший цей м'яз, тим менше в голові хаосу, і тим сильнішим стає наш внутрішній спостерігач.
І вправа до смішного проста – всього три хвилини на день. Беремо будь-який об'єкт, свічку, крапку на стіні або просто спостерігаємо за диханням і намагаємось утримати на ньому фокус. Звісно, думки будуть відволікати. Це абсолютно нормально. І от кожен раз, коли ми це помічаємо, і м'яко, без жодних сварок, повертаємо увагу назад, це є одне повторення для нашого м'язу уваги.
І завершуємо наш блок щоденних звичок технікою «Розбір дня». Це така собі двохвилинна вечірня діагностика, швидке налаштування нашого внутрішнього коду перед сном. Як це виглядає? Просто перед сном згадуємо три речі. Момент, коли ми діяли на автоматі, не замислюючись. Потім момент, коли навпаки діяли свідомо, з позиції того самого спостерігача. І третє, що з цього можна покращити завтра. Це не про самокритику ні в якому разі. Це про те, щоб просто побачити свої патерни і м'яко їх коригувати. Ну що ж, ми підійшли до найглибшого, третього рівня – доступ до ядра спостерігача. Це вже не про те, як реагувати на проблеми чи робити профілактику. Це про фундаментальне перепрограмування нашого ставлення до думок і до самих себе.
І центральна, ключова практика тут – дві камери. Вона пропонує таку фундаментальну зміну перспективи, яка буквально висмикує нас з полону автоматичних реакцій у будь-якій ситуації.
Спробуйте уявити, камера номер один – це «я дію». Це коли ми повністю занурені в ситуацію, в емоції. Ми і є ця емоція. А тепер вмикаємо другу камеру. Це погляд збоку. Я спостерігаю, як я дію. З'являється дистанція. І саме в цій паузі, в цьому проміжку між стимулом і реакцією народжується наша свобода. Свобода обирати, як реагувати.
І щоб зміцнити цей стан спостерігача, є ще одна глибока практика – велика тиша. Звучить грандіозно, але насправді це всього п'ять хвилин на день. П'ять хвилин без жодних дій, гаджетів, думок. Просто бути. Це ніби прикрутити гучність всього зовнішнього і внутрішнього шуму, щоб нарешті почути тихий, спокійний голос того, хто всередині нас.
І все це, знаєте, підводить нас до однієї дуже важливої думки. Це все не боротьба із собою, не спроба поламати чи виправити себе. Це апгрейд. Свідомий апгрейд до нової версії себе. І для цього є свій алгоритм.
І цей алгоритм, цей процес переписування коду складається з п'яти кроків. Перше – побачити старий паттерн, стару звичку. Друге – назвати його. Третє – відокремитися, зрозуміти, що це не я, це лише програма. Четверте – свідомо обрати нову, кращу модель поведінки. І п'яте, найголовніше – закріпити цю зміну маленькою, але реальною дією. Відразу ж.
Отже, весь цей набір інструментів, по суті, дає нам можливість свідомо еволюціонувати, перестати бути рабом своїх автоматичних реакцій і стати архітектором власного життя. І наостанок залишається лише одне питання, яке варто поставити собі. Який свій код варто було б переписати вже сьогодні?